Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачні та хрумкі малосольні огірочки. Будемо їх готувати в пакеті. Дуже цікавий такий метод. Будемо додавати до них кріп, зовсім трішки петрушки, перець чилі, декілька зубчиків чесничку, сіль, цукор і обов'язково мелений чорний перчик, перець горошком та духмяний перчик. Отож, приступаємо до приготування. Зараз нам необхідно огірочки розрізати на 4 частинки, і після чого ми наріжемо всі інші інгредієнти. Нарізали огірочки, тут у нас 1 кілограмчик. І зараз приступаємо до нарізання зелені та чесночку. Так, додаємо духмяний і перчик горошком. Додаємо мелений перчик. Додаємо трішки цукру і солі. І зовсім трішечки олії. Все гарненько вимішуємо і переміщуємо в пакет.
В пакеті необхідно залишити трішечки повітря і ставимо на декілька годин в холодильничок, і можна, в принципі, дегустувати огірочки.
Огірочки готові і можна їх їсти вже. Получаються дуже хрумкі. Друзі, це дуже швидкий рецепт. Получаються дуже-дуже смачні та хрумкі огірочки. Усім рекомендуємо приготувати за нашим рецептом. Друзі, не забуваємо підписуватися на канал, ставити лайк цьому відео. А на сьогодні ми з вами прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.